Понеділок, сьоме травня, підсумки тижня на каналі телерадіокомпанії «Надвірна». Вітаю вас, у студії працює Івана Осташук. Ми говоримо про те, чим жила Надвірнянщина останні сім днів. Минулого тижня відбулося чергове засідання колегії районної державної адміністрації. Керівництво району разом з представниками держустанов, відділів та організацій обговорили найактуальніші питання району. Про що саме йшлося, знає наш кореспондент Володимир Борис.
четвертого травня чергову колегію ер де а вів перший заступник голови ер де а Степан Іроденко, який спочатку привітав переможців конкурсу держслужбовців, що проводився нещодавно. Колегія ер де а розглянула питання про підсумки виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку і бюджету району за перший квартал дві тисячі дванадцятого року, про роботу виконкому сільради села Чорний Потік та про стан полігонів побутових відходів. Про підсумки виконання програми доповідав начальник управління економіки ер де а пан Василь Уніат.
За два місяці дві тисячі дванадцятого року підприємства району реалізовано промислової продукції на двадцять п'ять і сім відсотків більше, ніж у відповідному періоді минулого року. В першому кварталі видобуток нафти зріс на нуль цілих шість десятих відсотка, виробництво нерудних будівельних матеріалів на сорок дев'ять і два відсотки. В той час обсяг видобутку газу знизився на двадцять сім відсотків, виробництво плити Д С П необробленої двадцять шість і дев'ять відсотка, випуск <clears throat> меблів знизився на тридцять вісім відсотків. В агропромисловому комплексі у поточному році продовжувалася робота з інвесторами щодо залучення інвестицій в галузь тваринництва і рослинництва, зокрема щодо будівництва тваринницького комплексу для вирощування великої рогатої худоби в селі Кам'яне, а також пошук земельних ділянок щодо забезпечення даного підприємства кормовою базою.
В свою чергу начальник фінуправління ер де а пан Михайло Обідняк доповів, що стан доходів і видатків бюджету району згідно затверджених планів, однак підрозділи Укрнафти і Укртелеком почали сплачувати податки за місцем реєстрації головного підприємства, і це дало певне зменшення. Присутній на колегії перший заступник начальника головного управління економіки О Д А пан Василь Насадюк доповів присутнім загальний стан справ по області, навівши оптимістичну цифру приросту економіки на тринадцять цілих чотири десятих відсотки. Також пан Василь Насадюк розповів, на яких місцях серед чотирнадцяти районів і п'ятьох міст обласного значення перебуває Надвірнянський район. Тут ми приблизно завжди посередині. Але найголовніше, повідомив перший заступник Начальника економіки області, так це те, як має далі розвиватись наш район і які значні бюджетні кошти виділяються з обласного бюджету і бюджету Укрнафти на численні об'єкти Надвірнянщини у дві тисячі дванадцятому році.
Якщо говорити про е, те, е, як далі має е, розвиватися район. Я перед собою маю пропозиції щодо фінансування об'єктів у дві тисячі дванадцятому році за рахунок видатків різних бюджетів у розрізі районів і міст області. Я тут собі виписав окремо по Надвірнянському районі. Це те, що вже є е, погодження, те, що вже є на рівні держави, це є субвенція з державного бюджету для здійснення заходів щодо соціально-економічного розвитку, це кошти державного бюджету регіонального розвитку, це є новий фонд створений, Державний фонд регіонального розвитку, бюджет розвитку обласного бюджету, місцеві бюджети, кошти ПАТ «Укрнафта» і природоохоронні кошти.
Заплановані бюджетні ресурси на численні об'єкти Надвірнянського району, навіть враховуючи, що це рік виборів, можуть і надійти, бо областю керує господар. Але от господаркою держави, як це легко помітили жителі Надвірнянщини, нинішня влада керує несподівано дуже слабко. Навіть порівнюючи з Надвірнянським районом, у якому жити надзвичайно важко, бо тут тільки добре будувати дачі. І все ж тут, на Західній Україні, більшість людей живе у котеджах, має гарні автомобілі, люди тісно співпрацюють з Європою. Місцева влада і підприємці перетворюють Надвірну в євромісто. Навіть на цих наших землях вже запрацювали європейські агропідприємства. Місцева влада запрошує інвесторів до активної співпраці, зокрема у селі Кам'яне велика ймовірність, що буде комплекс на три тисячі голів худоби. Ведеться конкретна робота щодо десятьох інвестиційних проєктів в туризм району, це із матеріалів колегії. Щоправда, ще шкутильгає свідомість людей віддалених гірських населених пунктів, де люди до цих пір тільки ходять по лісах і збирають ягоди. Безперечно, самі Карпати по можливості повинні залишитись дикими, але тут теж треба будувати інфраструктуру для цивілізованого життя людей.
Закриття існуючого полігону для твердих побутових відходів у місті Надвірна та переформування автобусної станції по вулиці княгині Ольги. Ці та ряд інших важливих для надвірнянців проблем розглядались на черговій двадцять першій сесії Надвірнянської міської ради. Із засідання повернувся наш кореспондент Володимир Голіней.
Виходячи із проблем, які постали перед жителями Надвірної та владою міста і району, засідання сесії ще до його початку обіцяло бути плідним та цікавим. До списку питань, винесених на порядок денний, додалися депутатські запити та звернення, що порушували важливі для надвірнянців теми. Засідання сесії розпочалося із звіту голови міської ради про роботу в міжсесійний період. В ньому Зіновій Андрійович зупинився на основних проблемах міста, серед яких недовиконання міського бюджету, проблема кладовища, оптимізація кадрової політики на підприємствах та інші.
Основною проблемою на даний момент на території міста є проблема скорочення а як керівництво того чи іншого підприємства називається, оптимізація кадрового, кадрової політики, яка ведеться кожним підприємством, які сплачують податки на території нашого міста. Уже сьогодні, станом на перше травня дві тисячі дванадцятого року, місто Надвірна недовиконує бюджет територіальної громади нашого міста. А саме це податок з доходів фізичних осіб в зв'язку з різким і масовим скороченням великих підприємств-донорів, які сплачують цей податок, і в зв'язку з тим, що дуже багато підприємств, я не хочу зараз перераховувати, з першого січня дві тисячі дванадцятого року перереєстрували свої установи фінансові за межами генерального плану нашого міста.
Не пройшли повз увагу депутатів і статті в неофіційних інтернет-виданнях, в яких лунають критичні заяви в сторону очільника Надвірнянської міськради, на що сам голова відреагував доволі стримано.
Чому голова, чому роблять рекламу голові, чому роблять, я вважаю, депутатам, я думаю, з тих всіх статей, якщо вже детально підійшли, не хочу вникати, бо принципово не читаю. Люди, які хочуть довести, що саме міська рада, чи депутатський корпус, чи адміністрація на чолі з головою, самі порушивши діюче законодавство у вигляді захоплення земельних ділянок, своїми статтями заставили чи хочуть заставити, щоб міська рада могла прийняти позитивне рішення, яке не може бути прийнято від дві тисячі першого чи другого року. В кожній статті, яка відображена у, на цих сторінках, це питання полігону, це питання дитячих майданчиків, це питання кримінальної відповідальності. Скажу, що сама основна проблема, сама остання проблема – це питання полігону, де питання задали депутати обласної ради, а саме сьогодні вони присутні для того, щоб замість того, аби вирішити питання полігону і вирішення зняття соціальної напруги, яка є на території, вони ініціюють через жовті бульварні, чорні за засоби масової інформації питання, пов'язані з беззаконням, які вони вважають органів місцевого самоврядування.
Одним із центральних питань засідання сесії було вирішення проблеми вивезення та утилізації твердих побутових відходів на Надвірнянському полігоні. Оскільки він повинен припинити прийом сміття уже першого червня поточного року, то дана проблема вимагає нагального вирішення. Обговорювались кілька варіантів виходу із даної ситуації. Серед них розгляд питання про будівництво сміттєпереробного заводу та відкриття нового полігону для прийому відходів в урочищі Чобіток площею п'ять гектарів. В даному контексті йшлося і про можливість обмеження прийому сміття. На майбутнє мали б обслуговуватися тільки підприємства міста. До обговорення даного питання приєднались і депутати районної ради, які запропонували своє бачення ситуації.
Бо е, це питання не тільки е, Надвірної, не тільки району, а цілого, скажімо, цього куща. І треба, щоб був зроблений серйозний аналіз. Е, Думаю, що е, перед тим, як приймати рішення про створення полігону, нового полігону твердих побутових відходів, ми повинні дістати чітку відповідь від е, органів е, виконавчої влади, починаючи від обласної, районної, про те, чи, чи реально збудувати будь-який завод, чи по японській технології, чи по німецькій технології, це вимагає великі гроші. І коли такий завод буде збудований? Якщо ми будемо мати конкретну відповідь, що ця програма розрахована на багато років, і вона буде реалізована там через десять чи через п'ятдесят років, то у нас іншого виходу немає, як робити полігон твердих побутових відходів.
Судячи з усього сказаного на засідання сесії, проблема сміттєзвалища повинна розглядатись в комплексі, і без співпраці влади районного та обласного рівнів крапку в даному питанні поставити буде вкрай важко. Не менш активна дискусія виникла при розгляді листа Івано-Франківського обласного підприємства автобусних станцій щодо внесення змін в рішення міської ради про визначення місць відправлення прибуття відстою автотранспортних засобів, які здійснюють перевезення в місті Надвірна. Згідно даного листа, планувалось переформатування автостанції по вулиці Княгині Ольги в зупинку з посадкою і висадкою пасажирів та з касою попереднього продажу квитків, але без права формування маршрутів. Після тривалого обговорення ця пропозиція не була прийнята. Вирішення цілого ряду питань отримало поштовх для подальшого розвитку. Серед них створення комісії з розробки прапору міста, облаштування скейт-майданчика для ролерів та облаштування місця для проведення літньої дискотеки.
Одним із основних показників стану охорони праці є рівень виробничого травматизму та професійної захворюваності. Як свідчить статистика, в Україні в дві тисячі одинадцятому році від нещасних випадків на виробництві постраждало понад чотирнадцять тисяч людей, із них більше тисячі семисот загинули. Допомогу та підтримку постраждалим та їхнім сім'ям надає Фонд соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань України. У районному відділенню виконавчої дирекції фонду з нагоди святкування Всесвітнього дня охорони праці побувала і наша знімальна група.
За ініціативою Міжнародної організації праці з дві тисячі другого року майже сто країн світу відзначають Всесвітній день охорони праці. В Україні це свято є досить молодим, оскільки День об'єднання людей навколо проблеми збереження життя і здоров'я працівників офіційно визнаний указом президента України від дві тисячі шостого року. Відтоді двадцять восьмого квітня наша держава разом з усім світом відзначає Всесвітній день охорони праці. Відділення виконавчої дирекції Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань на Надвірнянському районі з нагоди відзначення цього важливого дня провело зустріч з потерпілими на виробництві, під час якої обговорювались питання із забезпечення потерпілих та інвалідів трудового каліцтва автомобілями, необхідними лікарськими засобами, виробами медичного призначення, путівками на санітарно-курортне лікування, спеціальними засобами пересування, а також відшкодування на необхідні догляди, бензин та транспортне обслуговування.
Цей фонд дуже дає нам багато, нам, інвалідам, так як ми такі немічні, як кажуть, не маємо тих грошей, не можемо заробити. А цей фонд нам дає все. Путівки безплатно у санаторій, дає в лікарню, от я лікуюся, я, мені повертають гроші. Ну, дуже багато. Чи дзвонять до мене, щось, якісь проблеми, дзвонять: Ярослав Степанович, як ви себе почуваєте, Анна, Анна, Анна Іванівна, так, якщо я не це. Постійно дзвонять: Ярослав Степанович, чи вас щось турбує, чи там дуже, дуже цей фонд, я б хотів, щоб він процвітав, бо це потрібно для нас, інвалідів.
Зустріч не обмежилась тільки спілкуванням між начальником відділення фонду та потерпілими, оскільки друга половина цього заходу мала на меті приблизити людей до театрального мистецтва. За сприяння районної влади, начальником відділення фонду Ганною Гутин для потерпілих на виробництві організовано поїздку в Івано-Франківський обласний музично-драматичний театр імені Івана Франка для перегляду вистави «Дерева помирають стоячи».
Ну, сьогодні у нас акція, виїзд у облмуздрамтеатр на виставу. Це проходить кожен рік такі акції з інвалідами, професійниками і трудкаліцтвом.
Навчальний рік поволі наближається до свого завершення. Підбивають проміжні підсумки здобутків за період двох семестрів. Особливо це помітно у закладах позашкільного виховання. Так, за кілька днів звітуватиме Центр дитячої творчості, а презентаційну виставку вже організувала станція юних техніків. За дійством спостерігала наш кореспондент Світлана Гаєвська.
Талановита людина талановита у всьому. Вона сама вміє багато зробити і інших навчити. Цей вираз особливо підходить для творчих педагогів, діяльність яких видима і її можна оцінити. Ось ці різноманітні вироби, представлені на виставці, це якраз результат роботи багатьох керівників гуртків та їх учнів.
Наша Надвірнянська районна станція юних техніків – це є заклад позашкільного типу, де діти в позаурочний час можуть займатися різними видами технічної діяльності, тобто напрямки ми маємо такий науково-технічний, художньо-технічний напрямок. І от діти за інтересами займаються в гуртках. На даний момент ми маємо тридцять сім гуртків, і Виставка цьогорічна приурочена якраз підсумку діяльності роботи наших гуртків.
Цього року досить багато представлено виробів науково-технічної творчості. Заслуговують на увагу роботи судномодельного гуртка при Федьківській школі, керівник Михайло Плазинський, винаходи учнів технічного гуртка під керівництвом Михайла Романюка, які зуміли виготовити пристрій для пошуку прихованої електропроводки.
За допомогою цього приладу можна знайти провід, який під штукатуркою в стіні знаходиться, і прилад видає і звуковий, і світловий сигнали. Тобто цей прилад можна навіть, якщо би хтось зацікавився, могли би навіть запустити виробництво, тому що цей прилад корисний, іноді навіть приходиться повісити на стіну картину чи годинника, де сама проводка проходить, і невідомо. А таким чином можна перевірити, чи є там проводка під струмом, чи немає.
Як боротися із гризунами за допомогою високочастотних сигналів, знають вихованці Василя Ханенка, керівника радіотехнічного гуртка при Делятинському ен ве ка. Діти винайшли пристрій іграшку, яка відлякує мишей і щурів. А гурток Ігоря Петрівського «Авіамоделювання» презентував виставку конструкцій літаків. І хоч двигунів ці літальні апарати не мають, тому що дороговартісні, хлопці не перестають вірити, що їхні вироби колись таки запустять. Знаходиться робота в гуртках і для дівчат – бісероплетінням, вишивкою, соломоплетінням, орігамі та іншим зайняті дівчачі руки. Одним словом, у станції юних техніків можуть реалізувати себе всі творчі учні.
У кожної людини є дар Божий, талант, але треба просто його розкрити. Навіть якщо людина не пробує, не шукає себе, то той талант може бути так і, і загублений. А пробувати треба все. Можливо, десь якраз в наших діточках криються такі приховані таланти. Їх треба розкривати. Треба, щоб діти і батьки в тому числі до нас з першого вересня приходили, пробували в нас. Якщо дитина десь в якомусь гуртку не розкриється, вона може попробувати в іншому себе. Це закономірно. От я просто запрошую дітей міста Надвірної, щоб якось вони шукали себе і вже в такому віці готували себе десь до майбутньої професії.
Нещодавно на полігоні Надвірнянської С Д П Ч шістнадцять відбулися тренувальні навчання по проходженню смуги перешкод, зімітованої як об'єкти, на яких виникла пожежа. У цих тренуваннях взяли участь ем ен есники з восьми районів нашої області. Побував там і наш журналіст Володимир Борис.
На полігоні Надвірнянської спеціалізованої пожежної частини двадцять сьомого квітня пройшли тренувальні навчання по проходженню смуги численних перешкод, зімітованих під пожежі, що сталися на різноманітних об'єктах, так звана вогняна смуга перешкод.
У цих бойових навчаннях на полігоні Надвірнянщини взяли участь підрозділи Ем Ен Ес вісьми районів Івано-Франківської області, а саме Надвірна, Яремче, Верховина, Богородчани, Косів і ряду інших міст. Смуга перешкод була наближена до умов реальної пожежі. Цю смугу долали вогнеборці у спеціальних вогнетривких костюмах, які захищають від полум'я і витримують високу температуру. За ходом навчань уважно спостерігали представник обласного управління Ем Ен Ес, начальник чергової зміни О К Ц Т У Ем Ен Ес майор Ем Ен Ес Ярослав Зварич, начальник Надвірнянської Ес Де Пе Че шістнадцять майор Ем Ен Ес Василь Найда та керівники інших районних підрозділів. Вогнеборці долали місця займання, починаючи якби із підвальних приміщень об'єктів, закінчуючи пожежами у багатоповерхових спорудах. Підсумовуючи проведені навчання, обидва керівники, начальник Ес Де Пе Че шістнадцять майор Ем Ен Ес Василь Найда і представник обласного управління майор Ем Ен Ес Ярослав Зварич, починали своє слово із найголовнішого – після змагань всі живі, здорові.
Сама ціль нашого заняття була і є, кожен рік ми проводимо два рази на рік ці заняття вогневої смуги. Це працювання в екстремальних ситуаціях.
І слава Богу, що всі живі, здорові. Слава Богу, що погода сьогодні така, як має бути для цих занять. І саме основне, це, як казав Василь Володимирович, ціль і мета даного заняття – це робота пожежного, простого пожежного або простої бойової одиниці в екстремальних ситуаціях. І це, що ви сьогодні це навчання, ми це провели, що ви просто-напросто не забували в подальшій своїй службовій діяльності, в своїй роботі, що як-не як, але десь колись вам з цим прийдеться стикнутися.
Техніка безпеки на вогняній смузі була справді дуже висока. Поряд із вогнем чергували пожежні автомобілі, а чергові ем ен есники були готові погасити вогонь миттєво.
Ось такими подіями позначився тиждень, що минув. Наші кореспонденти стежать за найцікавішими новинами Прикарпаття. Тому все головне та цікаве тільки на нашому каналі. Я ж з вами прощаюся. На все добре і до зустрічі!